Майстри двоколісного спорту в Борисполі. Масово. Недільний ранок. За кількістю співробітників ДАІ вулиці Котовського, Польова та Воровського нагадують відрізок маршруту президентського ескорту. Правоохоронці слідкують, аби ніхто не зірвав свято спорту. Змагання проходять у парній гонці та у критеріумі. Це на термінології велосипедного спорту означає групові кільцеві перегони вулицями міста, за які гонщики отримують очки. Спортсмени мають від'їздити по двадцять кіл. В сумі це шістдесят кілометрів. Розминка, останні настанови тренерів і на старт. Зізнається, не хвилювався так, навіть коли сам їздив. Срібний олімпійський призер, двократний чемпіон світу Сергій Матвєєв сьогодні привіз чотирьох вихованців. Змагання присвячені пам'яті велосипедиста Ігоря Шила. Він помер у тридцятирічному віці від тяжкої хвороби. Бориспіль – маленька батьківщина покійного спортсмена. Зараз у Борисполі гонщиків такого рівня, як був Ігор Шило, поки немає. Нинішні велосипедисти-спортсмени ще маленькі. І за організацією слідкує, і за спортсменів вболіває. Першому бориспільському віцемерові Миколі Корнійчуку велосипедний транспорт добре знайомий, хоч і не на професійному рівні. А для депутата міської ради велосипедний спорт рідний. Народний обранець в дитинстві ходив до спортшколи. Сьогодні вже політик, а не велосипедист, прийшов на спортивне свято вручити переможцям змагань премії та подарунки.
І зараз така мені випала нагода, як заступнику керівника Бориспільської міської організації партії регіонів, нагородити за перше, друге, третє місця учасників цих змагань. Ну, наскільки я знаю, то траса приведена до порядку заслугам нашої адміністрації, мера міста, також і головного тренера Міняленка Геннадія Васильовича, який прикладає вже скільки людині сімдесят три роки, але він вболіває, переживає і створює всі умови для того, щоб цей чемпіонат України пройшов в місті Бориспіль.
Більше половини заїздів позаду і ім'я переможця змагань вже відоме. За сумою очків виграє житомирець Юрій Митлушенко.
Сегодняшняя победа – это у меня второй старт в сезоне, потому что э, был огромный перерыв. Честно говоря, это все время очки в нашу сборную Украины для того, чтобы участвовать в таких соревнованиях высшего уровня, как в чемпионатах мира, Олимпийских играх.
Його тріумф не дивина. Ще до початку заїзда гонщик з Радомишля був фаворитом. У сезоні дві тисячі десятого року завоював чотирнадцять професійних перемог. Аліна Гузь, Вадим Довбиш, новини телеканал «Бориспіль».